Я вас вітаю, друзі, тому що, скоріш за все, почався альтсезон. Справджується прогноз із мого попереднього відеоролику, де я говорив про те, що почне падати домінація, біткоін буде послаблюватись, а на його фоні посилюватись альта. Ці всі признаки потрібні для того, щоб відбувався альтсезон. І зараз ми на ринку бачимо те, що ефіріум показує силу, Solana починає набирати обертів, а біткоін почав зупинятися на місці. Давайте, друзі, подивимося, що в нас зараз відбувається на графіках, і ми можемо бачити графік домінації біткоїну. Бачимо, що вона впала із шістдесяти шести до шістдесяти трьох. І на графіку я відмітив перші цілі, які нам дуже максимально цікаво. Перша ціль – це є шістдесят два відсотки, яка нас цікавить по домінації. При пробитті цієї цілі ми, скоріше за все, побачимо справжній альтсезон, і це буде підтвердження його. Ну і найголовніше – це зняття нижньої точки п'ятдесят чотири відсотки. Це був хай ринку у грудні, де ефіріум коштував біля чотирьох тисяч доларів. Але так як ефіріум коштує вже практично три тисячі двісті доларів, бачите, як він почав набирати свої оберти, є шанс, що при знятті домінації в п'ятдесят чотири відсотки ми не тільки знімемо хай, а й підемо ще вище. Зараз ми можемо бачити по ефіріуму, що підтвердження альтсезону в тому, що подивіться, наскільки ідеально у нас тут була зона проторговки. Зняли ось цей хай, зняли нижній лоу, і після цього просто ідеально пішли вгору, набираючи отакий от, я би так сказав, рух. Найголовніше, що ми повинні розуміти, що за цими монетами будуть тягнутися мемкоїни, адже вони зроблені, наприклад, там PEPE на тому самому ефіріум, чи якісь топові інші мемкоїни на іншій Солані. Відповідно, якщо ростуть ці монети, росте практично весь ринок, росте ринок мемкоїнів. І взагалі, друзі, якщо зараз Трамп нічого лишнього не наговорить, то я думаю, по ефірі ми будемо знімати ціль у чотири тисячі доларів. Звідти, мабуть, отримаємо якесь невелике спадання. Ну, а потім будемо пробивати хай і рухатись аж до семи тисяч доларів. Чому будемо рухатись до семи тисяч доларів? Тому що зараз ефіріум показує повністю схожий сценарій руху, як колись було біткоін на низах. Те саме, що я зараз говорю, це коли був біткоін п'ятнадцять тисяч доларів і коли ефір був тисяча чотириста доларів. Приблизно одинакова логіка, одинаково зараз графіки рухаються, як біткоін тоді нарухався, так і ефіріум зараз нарухається. Якщо порівняти і накласти ці графіки, то зараз виходить те, що ефіріум десь доросте приблизно до шести, семи, шість сімсот, сім чотириста доларів, звідки можемо очі-, очікувати просадку до чотирьох, а потім аж вплоть до десяти тисяч доларів. А в мене на цьому фоні зараз працює непогано мій бот по Солані, який повністю автоматично торгує. Прям тільки що під час відеоролика він мені закрив, дивіться, одинадцять сорок три, одинадцять п'ятдесят шість, він закрив мені угоду на чотириста баксів. Як бачите, тут всі угоди прибуткові, жодного мінуса. І про це я говорю в своєму телеграм-каналі, що це у мене за бот, як він мені приносить дохід. Тож обов'язково під-, підпишіться на мій телеграм-канал, тому що жодної мінусової угоди і просто стабільний результат. Ну і на тому самому ефірі зараз у мене прибуток майже більше п'ятдесят тисяч доларів, тому що я жадно його скупляв о, на самому дні. Останні мої покупки були по тисячу п'ятсот шістдесят доларів. Ну, про це все так само і говорив в каналі, тож обов'язково підпишіться.